Першим ділом, якщо прокапує з носика, або заміна картриджа, або підтягнути просто картридж. Першим ділом відкручуємо шестигранником три-чотири оберти винтик, знімаємо ручку, от, підковирюємо декоративну накладку, беремо на тридцять два ось такий трубний ключ. Він тут закручено, в принципі, не, воно на резиночках там усе. Або якщо прокапає, пробуємо спочатку підтягнути цю гайку, а якщо не виходить, то тоді заміна картриджа. Достаємо картридж, купляємо такий новий картридж і так же само ставимо його на місце. Ось таке діло. Так же само ось цей дивертор. Щоб його замінити, відкручуємо балабочку оцю зверху. Беремо на чотирнадцять шестигранник і просто відкручуємо. Відкрутили, замінили і будь здоров, нехай працює далі. Так же само назад скручувати. Поставили, закрутили, картридж на місце ставимо. Попасти треба, там дві ніжечки є такі, їм треба в потаї попасти. Якщо не попали, буде тікти вода. Одягаємо гаєчку, ключик ставимо і закручуємо. Закручується це все від руки, воно все на резинках, просто взяли за змішувач, підтягнули та і все. Ставиться декоративочка, вона защолкається на резинці і ставиться ручка. Все, змішувач готовий до роботи. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки.